Служба фінансових розслідувань створюється в першу чергу для захисту економічних інтересів держави. Вперше буде запроваджена практика, коли контроль буде здійснюватись не тільки над надходженнями, а і над видатками. До речі, це буде вперше за двадцять два роки незалежності України. Це дасть можливість усунути дублювання функцій правоохоронних органів, які ведуть боротьбу з економічною злочинністю.
Служба фінансових розслідувань України як центральний орган виконавчої влади забезпечуватиме протидію злочинам у сфері економіки і об'єднає зусилля п'ятьох правоохоронних структур: Державної фінансової інспекції України, а також підрозділів Податкової міліції, Державної фіскальної служби України, Ем Ве Ес України, Служби безпеки України. Ефективність принципу підтверджує досвід Італії, Швеції, Австрії, Польщі, Грузії, Сполучених Штатів Америки. У цих та багатьох інших країнах єдиний орган відповідає за профілактику та розслідування усіх видів економічних правопорушень. Служба фінансових розслідувань України створюється на основі законодавства, адаптованого до правових стандартів Європейського Союзу. Концепція створення Ес Еф Ер отримала схвальні відгуки керівників міжнародних та європейських організацій. Нова служба фінансових розслідувань буде підпорядкована Кабінету міністрів України. Раз на рік звітуватиме перед Верховною Радою України. Основні напрямки діяльності відомства – від нейтралізації негативних соціальних процесів, що породжують економічні правопорушення, до заходів із попередження незаконного виведення коштів за кордон. Служба здійснюватиме контроль внутрішнього аудиту розпорядників бюджетних коштів після відкриття кримінального провадження, дослідження фінансової звітності, систем внутрішнього контролю та аудиту окремих транзакцій здійснюватиметься виключно за рішенням суду. Функція аудиту залишається за Державною фіскальною службою України. Мета – створити в Україні європейську модель фінансового контролю з поєднанням контрольно-перевірочних функцій та функцій досудового розслідування. Ес Еф Ер контролюватиме і витрати, і надходження до держбюджету. Служба фінансових розслідувань буде єдиною структурою, яка протидіє загрозам у фінансово-економічній сфері держави. Зникне дублювання функцій правоохоронних органів, що збереже бюджетні кошти, зменшиться тиск на бізнес. Це сприятиме фінансовій прозорості, створенню рівних та справедливих для всіх правил. Для бізнесу створення Ес Еф Ер – це скорочення загальної кількості перевірок, фактичне припинення перевірок малого і середнього бізнесу. Для держави Зменшення витрат через знищення корупції та оптимізацію бюджетних видатків. Зменшення адміністративного тиску та зниження напруги у відносинах між підприємцями та державою. Збільшення бюджетних надходжень. Зменшення тіньових фінансових схем. Для суспільства. Можливість контролювати прозорість і чесність державних видатків.
Я думаю і переконаний, що це дасть можливість створити партнерські відносини бізнеса і держави. Я розумію про те, що це можуть виконати виключно професіонали. В першу чергу це юристи, це економісти і фахівці з ай ті-технологій.
Один із головних критеріїв кадрового відбору – відсутність корупційного чинника. Усі претенденти проходитимуть психологічні тести та перевірку на детекторі брехні. Це дасть розуміння стійкості особи до стресових ситуацій та до отримання хабарів. Усі факти зловживань будуть розслідуватися відповідно до антикорупційного законодавства. Громадськість, представники бізнесу та експерти активно долучилися до процесу вироблення концепції створення С Ф Р в Україні. Становлення Служби фінансових розслідувань України відбувається на принципах прозорості та підконтрольності громадянському суспільству.
Виконання цих передумов дасть можливість мобілізувати національну економіку. Я в цьому переконаний.